Чоловіків, які мають батьків із числа осіб з інвалідністю першої або другої групи, позбавили права на відстрочку. Друзі, всім привіт! Сьогодні президентом України було підписано законопроект дев'яносто три сорок два, в якому е, внесено зміни до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме абзац одинадцятий доповнено. Раніше, якщо ви е, мали батька з групою інвалідності першої або другої групи або матір, е, всі три сина, наприклад, якщо в нього є, мали відстрочку від мобілізації. І для цього нічого не потрібно було, просто наявність факту. Зараз це змінили новою правкою. За умов, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Тобто, на даний момент з цією правкою, якщо, наприклад, три сина є в сім'ї, один може отримати відстрочку, і то це потрібно доказувати, що немає інших працездатних осіб. По факту, навіть і дружина може здійснювати догляд за таким е, чоловіком з групою інвалідністю. Ось така ситуація. А знаєте, друзі, що саме цікаве? Що в першому читанні законом пропонувалося внести зміни, е, щоб забезпечити права, свободи військовослужбовцям, підвищити зарплати, а в другому читанні вони е, пропихнули, так можна це сказати, ось таку правочку в статтю двадцять третю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але тут є ще один е, дуже цікавий момент. Е, в Законі України про військовий обов'язок та військову службу немає цієї зміни. Тобто, якщо вас призивають по мобілізації, але ви маєте батька із числа осіб з інвалідністю першої або другої групи, або матір, е, чи батьків дружини, е, ви йдете на військову службу і можете в будь-який час написати рапорт та звільнитися. Ось якась така ситуація. І під кінець відео хотілося б зазначити, що е, цей законопроект в другому читанні було прийнято в День Конституції України, і хотілося б вставити такий фрагмент відео.
У нас з вами немає права на вихідні, немає права на відпочинок, немає права на відпустку, немає права на восьмигодинний робочий день. Усі ті права, які гарантує Конституція України для нас з вами зараз, зараз особисто, як для представників нашої держави, вони на паузі.
Друзі, а яка ваша думка стосовно даних змін? Напишіть в коментарях, а якщо вам потрібна консультація юриста, ви завжди можете до мене звернутися.